19 серпня в Україні святкують День бджоляра. Також це День святих покровителів пасічників. Тарас Шевченко писав, що бджола вимагає для роботи біля неї не лише удачної людини, а й лагідного і праведного мужа. Подібну думку висловив і український учений Микола Сумцо. Пасічництво настільки чисте і шляхетне, що люди з низькою душею не займатимуться ним. Праця біля бджіл завжди вимагала великого досвіду, уміння відчувати бджолині міграції, знання їх дій та способів приборкання тощо. Інформацію стосовно цього і ще з приводу багато чого іншого бажаючі можуть знайти у відділі документів у бібліотеці імені Чижевського, колектив якої запрошує відвідати виставку «Золоті соти. Секрети високопродуктивного бджільництва». Експозиція розрахована як на професійних пасічників, так і на бджолярів-любителів та тих, хто просто цікавиться бджільництвом.
Вона складається з чотирьох розділів: пасіка, як вона є, поради бджолярам-любителям, хвороби і шкідники бджіл, продукти бджільництва та їх використання.
У експозиції зібрано літературу про розведення та утримання бджіл, інвентар та обладнання для пасік, боротьбу із хворобами та шкідниками бджіл, а також про цілющі властивості меду і продукти бджільництва. Наприклад, у першому розділі «Пасіка, як вона є» ви знайдете книгу Олександра Злотіна «Все про бджіл». Це видання є своєрідним вступом до складної науки бджільництва. У другому розділі одним із найцікавіших є календар бджоляра.
Це видання присвячені двом важливим аспектам бджільництва – помісячному виконанню робіт на пасіці і створенню кормової бази для бджіл. Ну, читач знайде у книзі детальний опис робіт на пасіці, біологічну характеристику медоносних рослин, рекомендації щодо кочівлі пасік і багато іншої корисної інформації. Ось така дуже цікава книжечка.
Не менш цікавими є й інші книжкові експонати. На кожному із них, на жаль, зупинитися не зможемо за браком часу, проте у загальному скажемо, якщо перші три розділи розраховані здебільшого на людей, що займаються пасічництвом, то четвертий розділ «Продукти бджільництва та їх використання» зацікавить широке коло читачів.
Цей розділ розкриває, як мед використовується взагалі в нашому житті, лічення продуктами пчеловодства і медова кулінарія, як продукти бджільництва використовуються в косметиці, як вони використовуються в лікувальних цілях.
І це ще далеко не усі напрямки застосування цілющого та смачного меду. Все про нього, бджіл, пасіку, вам розкаже виставка «Золоті соти».